Всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі А Т Б і поглянемо з вами знижки на продукти харчування. Олія рафінована сто жар, об'єм вісімсот п'ятдесят, сімдесят чотири гривні п'ятдесят копійок. Олія від своєї лінії рафінована і не рафінована, об'єм дев'ятсот мілілітрів, шістдесят п'ять п'ятдесят, ціна однакова. Знижка ще на олію «Щедрий дар», об'єм вісімсот п'ятдесят, сімдесят чотири гривні п'ятдесят копійок. І знижка ще на олію нерафіновану «Щедрий дар», але, на жаль, на полицях вже її немає. Ну, знижка є, значить, її ще привезуть. І ціна сімдесят одна гривня, об'єм вісімсот п'ятдесят. І сама найдешевша олія – це «Розумний вибір», об'єм вісімсот п'ятдесят мілілітрів, шістдесят гривень п'ятдесят копійок. Поглянемо з вами знижки на ковбаску. Салямі варена, ковбасний ряд п'ятсот грамів, шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Ковбаска варена м'ясна лавка до макарошків п'ятсот грамів, вісімдесят гривень п'ятдесят копійок. Ось така ще ковбаска фірмова з молоком п'ятсот грамів пакування дев'яносто п'ять вісімдесят. М'ясна лавка, київська свиняча, шинка в оболонці варена п'ятсот грамів, сто сорок одна гривня. Ковбаска баликова від своєї лінії, м'ясна лавка п'ятсот грамів, вісімдесят чотири гривні. Окіст київський від своєї лінії двадцять вісім п'ятдесят вісім за сто грамів або двісті вісімдесят п'ять гривень вісімдесят копійок за кілограм. Знижка на ось такий паштет печінковий від своєї лінії сто двадцять п'ять грамів сімнадцять сімдесят. І паштет ковбасний ряд сто двадцять п'ять грамів п'ятнадцять сорок. Сосиски докторські фірмові міні з сиром від своєї лінії триста п'ятдесят грамів сімдесят дев'ять сімдесят. Ось такі ще сосиски з м'яса птиці з сиром, м'ясна лавка сімдесят п'ять сорок. І м'ясна лавка сосиски рум'яні вкусняшки триста грамів сімдесят дві гривні. Нарізка асорті від Глобино сто вісімдесят грамів сто п'ять дев'яносто, сто шість гривень. Шинка від Глобино сиров'ялина нарізка вісімдесят грамів шістдесят сім вісімдесят. Шинка, рулет курячий в оболонці варена п'ятсот грамів сто п'ятдесят одна гривня. Ковбаса напівкопчена, м'ясна лавка «Прем'єра» чотириста двадцять грамів сто дев'ятнадцять дев'яносто, сто двадцять гривень.
Ковбаска гурман з сиром напівкопчений. Розумний вибір чотириста двадцять грамів вісімдесят чотири гривні. Подивимося з вами знижки на масло. Масло від своєї лінії селянське сімдесят два і шість відсотка, чотириста грамів пакування сто шістдесят сім дев'яносто. Масло ферма шістдесят три відсотка, сто вісімдесят грамів пакування вісімдесят шість сімдесят. Знижка на масло ферма, пакування вже чотириста грамів, двісті одна гривня вісімдесят копійок. І знижка на масло білоцерківське безлактозне вісімдесят два відсотка, сто вісімдесят грамів, дев'яносто сім шістдесят. І масло молокія, знижка на цьому тижні сімдесят три відсотка, сто вісімдесят грамів, сімдесят вісім вісімдесят. Поглянемо з вами знижки на майонез. Майонез файний сімдесят два відсотка, Оліс п'ятсот грамів п'ятдесят дві гривні. Майонез Оліс столовий шістдесят сім відсотків, п'ятсот шістдесят грамів п'ятдесят дві гривні. Знижка ще на Оліс чудовий п'ятдесят відсотків, п'ятсот шістдесят грамів сорок чотири гривні сімдесят копійок. Салатний Оліс п'ятсот шістдесят грамів тридцять чотири сімдесят. Майонез Провансаль шістдесят сім відсотків, п'ятсот грамів шістдесят чотири гривні двадцять копійок. І майонез Провансаль шістдесят сім відсотків вже п'ятсот п'ятдесят грамів шістдесят п'ять. Майонез Королівський смак сімдесят два відсотка, п'ятсот грамів шістдесят вісім дев'яносто. І майонез домашній для дітей шістдесят сім відсотків, сто дев'яносто грамів, тридцять одна гривня шістдесят копійок. Майонез улюблений, розумний вибір п'ятдесят відсотків, триста п'ятдесят грамів, двадцять сім дев'яносто, двадцять вісім гривень. Оселедець в олії від своєї лінії філе шматочки сто вісімдесят грамів сорок п'ять. І ось такий оселедець, філе шматочки в олії від своєї лінії триста грамів вже пакування шістдесят дев'ять п'ятдесят. І знижка ще на ось такий оселедець, слабосолоний шматочки в олії триста грамів також пакування сто п'ятдесят одна гривня. Сьомга слабосолона від своєї лінії з кибочками без шкіри сто грамів пакування вісімдесят одна гривня. І сьомга слабосолена, філе шматок на шкірі сто вісімдесят грамів вже пакування сто п'ятдесят гривень. Знижка на крабові палички охолоджені водний світ чотириста двадцять грамів пакування вісімдесят дві гривні.
І знижка ще на крабові палички охолоджені від Deluxe двісті п'ятдесят грамів пакування п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Знижка на скумбрію свіжо заморожену день у день, їх в упаковці по дві штучки. І ціна за кілограм сто дев'яносто шість гривень. Швиденько з вами поглянемо на курячі яйця поштучно. Знижка на гриби опеньки мариновані п'ятсот грамів вісімдесят п'ять п'ятдесят. І знижка на гриби мариновані китайські п'ятсот грамів в склі вісімдесят п'ять п'ятдесят. Також знижка на гриби печериці від Deluxe в склі шістдесят п'ять п'ятдесят чотириста п'ятдесят грамів. І гриби печериці від своєї лінії двісті сімдесят п'ять грамів шістдесят дві гривні. Поглянемо з вами знижки, більш бюджетний варіант на печиво. Печиво день у день ароматом пряженого молока сто вісімдесят грамів вісімнадцять дев'яносто. Знижка на прянички запорізькі від своєї лінії двадцять вісім сорок. Прянички літній сад з начинкою триста грамів двадцять дев'ять дев'яносто. Знижка на печиво Марія цільнозернове сто п'ятдесят п'ять грамів сімнадцять сорок. Ще знижка на ось таке печиво вагове затяжне Наполеон сто дванадцять дев'яносто. Ну, в упаковці сто сімдесят грамів і до оплати дев'ятнадцять дев'ятнадцять, тобто дев'ятнадцять гривень двадцять копійок. Ось так. Ще знижка на вафлі з ароматом вершків, розумний вибір, і Артек клас сто дев'яносто грамів двадцять дев'ять двадцять. Печиво від своєї лінії здобне зі смаком апельсина і зі смаком вишні Лучіані сто двадцять грамів двадцять чотири п'ятдесят. Печиво Лавіта в глазурі зі смаком апельсинки та малинки сто тридцять п'ять грамів двадцять шість п'ятдесят. Чай Тіавей з ароматом лимона, малинки і лісових ягід в пакетиках п'ятнадцять сорок в одну ціну. Чай Мінутка чорний сто пакетиків сорок дев'ять дев'яносто. Чай чорний від своєї лінії в пакетиках.
І з ароматом бергамота двадцять п'ять пакетиків двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Чай чорний сто пакетиків від своєї лінії сімдесят шість п'ятдесят. Знижка ще на чай чорний день у день в пакетиках сорок пакетиків двадцять п'ять дев'яносто. Чай заварний день у день листовий сто грамів пакування тридцять п'ять дев'яносто. Чай чорний в пакетиках сорок пакетиків двадцять п'ять дев'яносто. Це вже чай чорний та зелений з ароматом сунички та полунички в пакетиках двадцять п'ять дев'яносто. І чай чорний і зелений з ароматом винограду сорок пакетиків в упаковці двадцять п'ять дев'яносто. Чай чорний заварний Хеліс сто грамів пакування сто три гривні вісімдесят копійок. І Хеліс заварний зелений листовий сто грамів пакування сімдесят п'ять вісімдесят. Чай зелений, азерчай заварний сто грамів пакування шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Чай зелений байховий листовий від Делюкс з ароматом молока сто грамів пакування п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Чай чорний в пакетиках Азерчай з чебрецем двадцять п'ять пакетиків п'ятдесят сім сімдесят. І ось такий чай з ароматом бергамоту двадцять сім пакетиків п'ятдесят одна гривня шістдесят копійок. Знижка на цьому тижні на джафу, банан та полуничка. Об'єм майже літр сорок дев'ять сорок. Ще знижка на джафа вишня п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Мультивітамін п'ятдесят п'ять п'ятдесят. І апельсин і грейпфрут п'ятдесят п'ять дев'яносто. Напій живчик, лісові ягоди і з соком яблуко. Об'єм два літра і ціна однакова тридцять п'ять гривень. Знижка на квас хлібний від своєї лінії. Об'єм два літра тридцять п'ять дев'яносто. Знижка на водичку Боржомі сильно газована. Об'єм літр двісті п'ятдесят, так, шістдесят сім п'ятдесят.